Привіт! Сьогодні знайомлю вас із книгою «Джмеленя та Рожко з Чивчинського лісу». Автор Галина і Тарас Микитчаки. Видавництво «Теза». Це історія про веселого хлопчика Дмитрика та його канікули. Бабця з Дзвінкою вмостилися на заднє сидіння поміж пластикові бутлі. Мама сіла досипати на місце біля водія. Той перевірив усі дверцята, ще раз гримнув по багажнику і сів за кермо. Жигулі покинули своє нагріте місце і рушили. Аж бабця Леся прокинулася. Таке враження, що ми щось забули. У мене також, відразу стрепенулася мама. Я вимкнула праску ще вчора, бо забрала її точно вимкнула. Газ на плиті не горить, перевіряла. Воду перекрила, але повинна була зробити ще щось. А я перевірила вікна й двері на балкон. Вовну тобто вхідні двері зачинила. Ми однозначно щось забули. О, згадав! З нами мав їхати Дмитрик, ляснув себе по чолі тато. Ми ще не від'їхали від будинку, як уже забули чужу дитину. Просто жах, забідкалась мама. Через 10 хвилин Дмитрик сидів на задньому сидінні автівки. Всі, окрім Геника, дружно обнімали порожні бутлі, мирно похропували. Ну а продовження цієї веселої історії ви знайдете в нашому відділі підліткового читання. Чекаємо!